Вітаємо вас на нашому каналі. Компанія АВС Стандарт завжди з вами. Рекламуємо вам топовий препарат від виробника компанії Нью Плант. І це препарат НЕО. НЕО – це мікрокомплекс з стимуляторами росту, який вноситься в початкові фази розвитку рослини в нормі від літру до 2. Но ми рекламуємо його для того, що потім рекомендуємо уже з практичною схемою 1,5 літра на 1 гектар хватає для того, щоб адаптувати вашу рослину навесні або яру культуру для гарного кущення або розвитку ваших масличних або бобових культур. Тобто, що воно робить? Робить таким чином. НЕО стає гарною сполукою для кореневої системи і розвитку вегетативної маси. Дія цього препарату швидко адаптує рослину, і на третій-четвертий день ви вже будете бачити гарний результат у вас на полі. Ще раз, що хочу сказати. Доступність до рослини буде 98%, тому що це гарний от іменно співвідношення всіх сполук, які вказані в складі, воно те ж саме є у фірмовій тарі, 10-літровій тарі. Звертайтесь в компанію АВС Стандарт, будете отримувати завжди комплекс мікроелементів, гуматів, антистресантів, монохелатів з компанією Нью Плант та АВС Стандарт. З вами була компанія АВС Стандарт, підпишіться на наш канал. На все вам гарно. До побачення.